Скажи чесно, ти теж часто крутиш в голові, а що подумають інші, а що вони скажуть? А може, не треба було говорити от саме так мені? Або варто було б якось інакше відреагувати? Ну і решта варіантів. Якщо так, то ви таки не самі. І знаєте що? Це не наша провина, що думка інших є для нас небайдужою. Ми просто не навчились захищати себе від чужих слів. І саме про це сьогоднішня наша розмова. Привіт, я Ольга Голентовська, психотерапевтка, я кандидатка психологічних наук, але перш за все я жива людина, і мені теж властиво сумніватись в собі і десь відчувати себе не такою, як треба. Можливо, недостатньо розумною, можливо, недостатньо впевненою у собі. І е, я знаю ситуації, коли якесь одне слово, одна фраза, і серце починає калатати, і ти вже відчуваєш себе не, не в своїй тарілці. Сьогодні я покажу, як із цього вибратись, не в теорії, а на практиці. Отже, чому чужа думка так сильно болить? Більше болить не тому, що сказали щось погане, а болить тому, що всередині тебе вже сиділа ця думка насправді. Наприклад, я недостатньо. І от хтось ззовні просто взяв і натиснув на це. І це недостатньо вибухнуло. Знайомо? Це називається вразливе місце. І у когось воно звучить словами або переконаннями «ти негарна», у когось ти некомпетентний, а у когось ти надто багато хочеш. І коли ти це чуєш, ну просто може зривати дах. Хочеться або втікати, або доводити. І в обох випадках це виснажує, це руйнує. І тут я скажу прямо, чужа думка, вона має силу лише тоді, коли в тебе немає своєї. І давай зосередимося на певних терапевтичних кроках, як не ламатись об цю чужу думку. Перше, не вірити своїм думкам автоматично, і це база когнітивно-поведінкової терапії. Коли хтось щось каже, ми не реагуємо на слова, ми реагуємо на свої думки про ці слова. Він сказав, що я запізнилась, а в голові звучить, він думає, що я безвідповідальна, що я не варта поваги, ну і так далі. Знайома схема? Метод тут дуже простий. Відділи факт від своєї думки, від інтерпретації. Факт – це те, що ти запізнилась або запізнився на десять хвилин. А думка про те, що ти безвідповідальна людина. Факт – це те, що можна, ніби, як знаєш, зафіксувати камерою. Все інше – це твоє тлумачення, це інтерпретація. І ця інтерпретація не завжди правдива. Крок номер два. Спробуй визначити свою, ну, таку некорисну схему поведінки. Наприклад, коли тобі сорок, але ти все ще вмикаєшся як десятирічний хлопчик, що отримав наганяй або якусь критику, то це не ти погано реагуєш, це в тобі працюють старі переконання, і вони мають певний голос. І у когось це голос мами, яка каже, ну боже, знову не так, що від тебе очікувати? А у когось це голос шкільної вчительки, яка постійно казала «сідай двійка». А у когось батько просто мовчав, мовчав тиждень, і це боліло дужче за який-небудь крик.
Тому твоє завдання – спіймати цей голос, назвати його, уявити, як він звучить, і потім запитати себе: цей голос – це я? Це точно я? Чи це той, хто мене навчив не довіряти собі? Ти не маєш зобов'язання жити по якомусь чужому сценарію, навіть якщо його тобі нав'язували роками. Усвідом це, скільки б років тобі не було зараз. Крок номер три. Думка – це просто думка. І нічого більше. Коли ти чуєш щось критичне всередині, в голові, замри на секунду і уяви цю думку, вона мов хмарка. Вона пливе, а ти – це велике безкрає небо. Ти в мільйон разів більше і сильніше за думку. Думка «мене не цінують» – це хмарка. Реальність, ну, наприклад, у тебе було чотири класні ідеї минулого тижня, і ці ідеї принесли результат. Тому спробуй взяти собі на озброєння практику. Щодня дві хвилинки, просто дві хвилинки. Уявляй, що думка іде повз, не зупиняй її, не чіпляйся, не аналізуй, нехай вона пливе. Крок номер чотири. Твої емоції, вони показують насправді, що тобі потрібно. Ну, наприклад, тебе зачепила критика, та? Або ти дуже розізлився на свого товариша, або ти заплакала від жарту, жарту родича. І замість того, щоб сварити себе, та? Або вибухати, запитай, що я хочу в цій ситуації, яка моя насправді глибинна потреба? Можливо, це визнання, можливо, це підтримка, можливо, просто, щоб тебе не знецінювали. І тоді говори про це. Але говори не через захист, не через позицію оборони, а через істину. Наприклад, мені важливо, щоб мене бачили, не знецінювали, щоб визнавали мої зусилля. І знаєш, це твоє право, от воно беззаперечне. І це зовсім не слабкість, як багато хто з вас може вважати. Хочу привести до прикладу дві реальні історії моїх клієнтів. Наприклад, про жінку, умовно, Ірину, яка працює в проєктному менеджменті, їй сорок три, і їй сказали, ти надто емоційна для цієї посади. І її просто накрило. Вона хотіла звільнитись. Але замість цього зробила паузу, бо терапія працює, і винесла наверх всі свої думки. А що мені сказано було, да? А що я подумала про ці слова? Чи це факт? Чи це якесь моє припущення? І вийшло, що ну, це просто стиль розмови керівника, а не істина. Ірина залишилась і через місяць отримала бажане підвищення. Або історія чоловіка, умовно, Сергій, йому близько п'ятдесяти, і він дуже переживає, що його авторитет спав, бо йому керівництво про це сказало. От. І ми з ним працювали над емоцією сорому. І він раптом сказав, а я не хочу бути страшним, я хочу бути людяним лідером.
І це усвідомлення змінило все. Тому що він повернув собі своє, не відмовляючись від себе, а просто приймаючи. Та? Лідером можна бути справді демократичним, а не тільки деспотом. Тому спробуй собі взяти щоденний такий ритуал психологічної броні. Ранок. Запиши одну фразу, яку тобі сказали про тебе, і одну, яку кажеш ти собі самостійно. В обід. Хвилина уяви. Да? Уяви, що думки – це хмаринки, вони просто пливуть. І ввечері спробуй називати емоцію плюс потребу. Я відчула те-те-те, бо мені важливо це і це. І ти не мусиш носити на собі мішок чужих очікувань. Ти не мусиш кожного разу ламатись, коли хтось не схвалює твого вибору. Це не твоя сутність, це лише твоя звичка. І її точно можна змінити. Я дуже вболіваю, щоб після сьогоднішнього відео ти не просто кивнув чи кивнула, а реально спробував чи спробувала жити краще. Тому давай зупинимося на кількох дуже конкретних речах, які сьогодні можуть стати твоїм внутрішнім захистом. Отже, що можна робити, вже починаючи з цієї хвилини? Виписати собі, ну, умовно, там, три фрази, які часто тебе тригерять, подразнюють, і запитати себе, а чому саме вони мені болять? Це покаже точку твоєї вразливості. Далі. Навчись відповідати внутрішньому критику так, якби ти підтримав чи підтримала друга. Наприклад, так, я помилився чи помилилась, але я все одно маю право на повагу. Спробуй техніку пауза замість реакції. Це дуже корисна техніка. Наступного разу, коли щось тебе буде чіпляти, не відповідай одразу. Дай собі сім-десять секунд, подихай, уяви, як це проходить просто повз тебе, і лише потім дай реакцію. Також запиши собі фразу, яка надає тобі силу. Наприклад, я не маю зобов'язання бути ідеальним чи ідеальною, щоб мати якусь цінність. А ввечері зроби таке коротке тілесне заземлення. Три хвилинки подихай, щоб спала напруга. Послухай своє тіло, послухай себе. І якщо ти хочеш глибше попрацювати із своєю стійкістю до чужих слів, то на моєму сайті, адреса буде в описі, є практики різні, медитації, чек-листи і гайди, які я створила спеціально для таких моментів. Тут немає ніякої магії, але є інструменти, які ти можеш відчути і протестувати. І ще одне. Якщо це відео стало тобі корисним, запрошую підписатись, бо я ділюсь не так контентом, як досвідом, живим, непричесаним, реальним і обов'язково з науковим підґрунтям. Тому дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.